Зірковий зв'язок – раунд для справжніх детективів українського шоу-бізнесу. Уявіть, що в світі мистецтва існують невидимі мотузки, які поєднують найрізноманітніших митців. Ваше завдання – знайти цей зв'язок. На екрані з'являться три відомі людини, а вам потрібно зрозуміти, що їх об'єднує. Це може бути спільний стиль музики, одягу або навіть однакові прізвища. Відгадали правильний зв'язок, отримуєте 2 бали. Якщо відповідь неправильна, шанс відповідати приходить супернику.
Без шокера.
Сказав шанс, а мене вже зразу шок.
Током бити не будемо. Ну що, готові перевірити свою ерудицію?
Ну, давайте.
Почнемо.
Тоді увага на екран.
Окей.
Ну, Вірка Сердючка, Монатік і Клавдія Петрівна.
Вірка Сердючка, Монатік, Клавдія Петрівна.
Що їх об'єднує? Будь ласка.
Капелюх. Ну, типу, головний.
Або головний убір.
Да.
Правильно, всі вони носять головні убори.
В Сердючки зірка, Монатік з нас завжди в шапочки ходить, і Клавдія Петрівна капелюшок.
Іменно в шапочки. <laughs> Так, це правильна відповідь.
А тут спеціально.
2 бали.
Клас.
Наступні. Ну, всіх пізнаєте.
Окей, Макс Барських, Світлана Тарабарова, Ігор Кондратюк.
Угу. Що їх об'єднує, цікаво.
Дуже цікаво.
Ну, вже явно не капелюшки, не головні убори.
Що ж їх може об'єднувати?
Будь ласка.
Може, <laughs> участь у якомусь телешоу.
Може?
Ну, типу, вони брали в фабриці зірок. Що Світлана Тарабарова участь, що Макс Барських, якщо я не помиляюсь.
Ну, а Ігор Кондратюк?
А Ігор Кондратюк був продюсером якимось.
Щось він десь там не участвував.
Ну, він точно не був продюсером «Фабрики зірок», тому тут щось інше.
Якась у них пісня, може, якась є однакова, не знаю.
Ні.
Обще, да, спільна.
Ні, не, <laughs> ну назва якась однакова.
Ігор Кондратюк співає.
Я не знаю, ну Барський там збирав палац спорту, Тарабарова займається дитячим <laughs> Євробаченням.
Не збирали.
Імена і...
Кондратюк не чув.
Ну, типа, наприклад, там псевдоніми, імена, вони, ну...
А, вони всі музикою займаються, так?
Ой, ой, як легко було б так от відповісти.
Геніально!
Окей, давайте я вам підкажу, але зараз обнуляємо почерговість відповідей.
Да.
Подумайте, звідки родом Макс Барських?
Ой.
Вони всі з Херсону?
Вони всі з Херсонщини. Це правильна відповідь.
Ну, прикольно.
Тарабарова і Макс Барських з Херсону, а Ігор Кондратюк із Херсонської області.
Прикольно, я не знала, до речі.
Тому це правильна відповідь. Наступне.
Інтелектуальне шоу у нас починається.
Угу. Кого бачите?
Oh my God, Катя Осадча, Кеті Перрі, а це...
Вони всі Каті.
Oh my God!
Так, правильна відповідь. Вони всі Каті.
Оу, є!
Співачка своя Катерина, Кеті Перрі, ну і Катя Осадча, все зрозуміло.
Осадча.
Окей, переходимо до наступного.
Так, що їх можна пов'єднати?
Так, це три людини. Це перший Іван <laughs>
Логічно.
Вау!
Фролов, да? Це він?
Плюс бал.
Ні, це...
Ні-ні-ні, це Андре Тан.
Боже!
Хто-хто?
Андретан.
Андре Тан. Ну він теж, получається, за моду, за стиль. Це Алла Костромічова, вона теж там модель.
Костромічова.
І, боже, Ніколас Карма, він питає за стиль.
Ніколас Карма.
Ну, типу, мода.
Ну і ж одним словом, що їх можна так сказати, або ще.
Мода їх об'єднує. Стиль. Fashion.
Details.
Ну, ми закладали в це завдання слово «лук», але ти дуже правильно відповів.
Look, yeah, look.
Мода – це спільне те, що їх об'єднує. Переходимо до наступного.
Look, образ, yeah. Уху! Ох, йой.
А ну-ка, хто знає?
Так, хорошо. Значит, Валевска, Козловский.
Це Валевська?
Так, так.
Конечно! Палала, палала, палала.
Казала, не знає. Опа.
Слухайте, Валевська, здається, і як його, Козлов?
Ський.
Ски. Sorry, це моя необізнаність. Вони перемагали в якійсь... В шансі. Шанс, щось, шансі участвували.
Угу.
Шанс. Програма «Шанс».
А перший хто?
Переможці. Програми «Шанс».
Це правильна відповідь! Як отак розкрутив?
А хто перший? А хто перший?
Павло Табаков, він також переможець проекту «Шанс» колись був. А він і автор пісень, і брав
Господи.
Слава Богу, дякую.
участь в різних талант-шоу теж.
Подякуй Бйонсі.
О, бач.
Дякую Наталії Валєвській, що я знаю, що вона, оказується, перемогла в «Шанс».
<laughs> Окей, рухаємось далі. Хто бачите, кого бачите перед собою?
Окей, Григорій Риш.
Решетник.
Вони всі ведучі.
Ну, це було б дуже просто.
Ведучі Євробачення?
Ні.
Ні. Анатолій Анатолійович не вів.
А Решетник був ведучим Євробачення?
Я не знаю.
А, Решетник не
<laughs> Я
Ну.
вів Євробачення.
така... Мірошниченко знаю.
А ну ще.
Вони багатодітні батьки.
Так, це правильна відповідь. Багатодітні татусі.
Так.
Так,
Вау.
До речі, Тимур, взагалі, моя повага, те, як вони усиновлюють дітей, це вау, це просто вау.
ну і... Да, це дуже заслуговує поваги, оплесків, і на них можна рівнятися.
Круто. Клас.
Да.
Ну він дійсно дуже крутий.
Угу.
І простий. Так що чекаємо Тимура в нашому шоу.
Да. <laughs>
Ну і що, останній зірковий зв'язок. Увага на екран. Ой, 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 ой.
Ох, боже, боже.
Кого бачите перед собою?
Так, Кісельов, Алєксєєв, Астаф'єва.
Нікіта Кисельов, Алєксєєв і Даша Астаф'єва.
І що вони?
Угу. Тут все дуже просто, не дивлячись на те, що завдання ускладнюється, і це останнє завдання, останній зв'язок.
Все дуже просто.
Угу. Я недаремно вам задав це питання.
Яке?
Ну, ви на нього тільки що відповіли. Кого ви бачите перед собою? Щоб ви перерахували.
Пу-пу-пу.
Воно прям на виду. От якщо їх прям перераховувати, у них спільне щось прямо.
Наведу. Даша?
Спільна Даша у них? А, кстати, ну, якщо так подумати, я не знаю, хто у Кисельова там.
Ну, я теж не знаю, але от я того і так і подумав.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, не в цьому, не в ту сторону подумав.
Але ж думаю.
Угу. Ну, давайте підскажу.
Так, ну.
Микита Кисельов, Нікіта Алєксєєв.
Микита ім'я. А вона. А, Нікіта!
Можливо.
Вона ж була в групі Нікіта, Микита.
Так, правильно, всіх об'єднує ім'я Нікіта, тому що Даша Астаф'єва була учасницею гурту Нікіта, Нікіта Алєксєєв і Нікіта
Все логічно. Микита, да.
Ну, я радий за неї.
Кисельов. Ну, тут логічно вже. <laughs>
А де мій бал?
Авокадо, авокадо.
Ой, бали зараз я вам оголошу, тому що це був останній зірковий зв'язок.
О, ну молодець, молодець.
О, дякую, дякую, дякую.
Да.
Ти також.
Ні, реально, я взагалі, я щось не міг навіть зрозуміти, що в них може бути спільно, тільки Даша.
А як, до речі... А тепер час перевірити ерудицію наших глядачів. Прямо зараз на ваших екранах з'явиться ще один зірковий зв'язок. Ваше завдання – вгадати його і написати свою відповідь в коментарях. А я не буду томити вас очікуванням і оголошу прямо зараз результати.
Давай.
Отже, Влад Рудніцький – 6 балів, Іскра – 8
О, дякую.
Молодець!
балів!
Я майже його догнала.
І всього за результатами трьох раундів маємо 23,5 у Влада Рудніцького і 21,5 у Іскри.
Блін, ну ми майже поруч.
Але! Щось але, оце але.
Але в останньому раунді все може кардинально змінитися.
А ще один.
Да, четвертий же має бути.
Останній раунд.